Скарги не перешкоджає неявка. Не заперечуєте проти розгляду скарги без участі Матіша?
Ну, міг би хто-небудь явитися з Олександрійського РВП, але якщо вони не поважають Олександрійський міськрайонний суд, то що ми зробимо?
Так, ще вам хочу сказати про те, що наразі триває тривога. Ви не проти слухати скаргу під час тривоги?
Ні. Ні.
Не заперечуєте?
Ні, не заперечую.
Не заперечуєте. Так, будь ласка, можете обґрунтувати тільки стисло скаргу, висловити своє обґрунтування і чому саме ви звертаєтеся, в чому полягають порушення ваших прав та
Справа в тому, що 1160 справа тягнеться вже 10 років. І я 4 місяці тому повернувся до цього питання в зв'язку з тим, що Олександрійський відділ поліції весь цей час водить за носа і обіцянки, то у них немає ключа від сейфу, то у них немає слідчого, то у них воно змінюється слідчий, потім змінюються начальники слідчого відділку. І ця справа, я не можу особисто довести, ким вона стримується, але, вибачте, в цій справі є підозрювані, є на місці злочину взяті особи, і на сьогоднішній день не може бути пред'явлене звинувачення з невідомих мені причин. Коли я звернувся до чергового слідчого, якого призначили, слідчий також почав нібито на словах проводити якісь дії, але по факту за 2 місяці нічого не було зроблено, і я почав звертатися з офіційними заявами, з клопотаннями до слідчого про допущення мене до участі в справи, проведення слідчих дій, які мали бути виконані, але це все було слідчим відмовлено, і надалі слідчим суддею Демченко було мені в цьому відмовлено, але Кіровоградський апеляційний скасовує ці всі постанови і зобов'язує слідчого розглянути клопотання по суті і надати мотивовані відповіді. Але так нічого й не було зроблено за весь цей час. Слідча в останній розмові з нею мені запевняла, що їй тільки 2 дні назад прийшла з мокрими печатками ухвала суду, але справа в тому, що я з цифровими печатками суду їй ці всі ухвали надсилав 15 числа, 10-го була ухвала, 15-го з цифровими печатками вона вже була у неї, і вона могла проводити слідчі дії. Але слідча, мабуть, розраховує на те, що ще 10 років ми будемо продовжувати цю справу.
У мене все.
Так, я зрозуміла. Також в матеріалах справи міститься ухвала від 10 січня 2023 року. Ваша скарга була задоволена частково, да, на бездіяльність, і, відповідно, зобов'язаний слідчий в межах кримінального провадження здійснити відповідні дії. Ця ухвала не виконується.
Не виконується зовсім.
Виконується.
Справа в тому, що основний пункт, який передбачений при кримінально-процесуальним кодексом статтею 56.2.4, допустити мене до участі, який я на даний момент вимагаю, так як я твердить слідча, що я їй буду заважати, але я їм 10 років не заважав довести справу до звинувального висновку
Виконується взагалі. А скажіть, будь ласка, який у вас статус по кримінальному провадженню? Ви потерпіли?
потерпілого. Там завдана матеріальна шкода на 200 тисяч гривень 10 років тому. Особи взяті на місці злочину. Але вирішення питання до сьогоднішнього дня немає.
Добре, зрозуміла ваша думка. Скарга обґрунтована, супровідний лист долучений до скарги, ухвала від 10 січня 2023 року суддя Олександрійського міськрайонного суду. А, вибачте, це колегія суддів, Кропивницький апеляційний суд 10 січня 2023 року. Зазначено, що була задоволена скарга частково. Крім того, ухвала слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від 28 грудня 2022 року, в якій було відмовлено, скасована. Це ухвала була Демченка саме, да, від 28 грудня.
Скасовано дало дві ухвали Демченко, було скасовано по цій же справі.
І відповідно зобов'язана слідчого здійснити відповідні дії.
Так.
Постанова про часткову відмову в задоволенні клопотання від 31 січня 2023 року. Визначений тут у цій ухвалі статус, що Літвін є потерпілим у кримінальному провадженні. Супровідний лист. Зауваження, доповнення у вас є до матеріалів?
Так, у мене є доповнення в тому, що процесуальні прокурори також займаються відфутболюванням на всі питання, поставлені перед прокуратурою, перед слідчим відділом, і це продовжується безкінечно. Тобто я попросив в своїй скарзі окремо постановити ухвалу про притягнення слідчої або посадових осіб, які умисно створюють перешкоди слідчим діям.
Так, добре, ваша думка зрозуміла. Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття процесуального рішення.